Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека і ми з вами на риболовлі. Сьогодні я повернувся на водойму е, свого дитинства. Е, дуже непогано відловився прошлого разу. Тому набрав кормьошки, <laughs> будемо кормитися і ловити коропа. Сьогодні будемо ловити на флет. Сьогодні буду ловити тільки на два спінінга, щоб ну, можна було максимально, максимально багато кормитися, так як короп дуже любить поїсти. Тому рибалку починаємо, ловимо на флет, все по порядку, погнали. Так, друзі, а кормитись ми сьогодні будемо, можна сказати, по-простому. У нас є отакі кусочки макухи, тут пшениця, кукурузка. Це ми все кидаємо. Потім в мене є два вида пелець. Ось така от фракція. Висипаємо його. Так. Ще пелець, вже інший колір і запах, і смак. Так, і залишилось в мене зовсім трішки отакі от такі пилящі бойли. Ми їх також висипаємо. Так, у нас є такий ліквідик. Ми поливаємо ним. І ще такий концентрат, ароматизатор, можна так, так би мовити. Наливайка <laughs> називається, дуже, дуже смішно його прозвали, звісно. Також його виливаємо. І все ретельно перемішуємо.
Ось така от прикормка. Думаю, коропу сподобається, тому заряджаємо ракету і починаємо працювати. Зробив собі такий совочок із пляшечки і поїхали. Проти вітру сьогодні буде важкувато кидати. Так, для флет-кормушки будемо використовувати такий от метод мікс. Трошки залив водичкою і трошки постоїть. Так, поп-ап у мене восьмерочка. Я ставлю обов'язково грузок. І от грузка у мене отака тут. Я нічого не вигадую. Тут такий метод працює, тому його і використовую. Що, робимо закид і чекаємо на коропа. Так, на іншому спінінгу у мене поп-ап стоїть десятка. Відгрузка однакова. Гачок також невеличкий. Поп-ап я всередину топтишки не кладу. Отак от. Раз. І погнали. Так, друзі, зламалась в мене ракета. Но я вихід знайшов. Розібрав убійцю карася балеріна, витягнув таку от проволочку, зробив. Все працює. Так що продовжуємо закорм.
Так, друзі, вирішив все-таки ще третій спінінг закинути. Вже поставив сюди попапчик, десяточку. Чому? Е, я кормився ракетою. Вітер у нас якраз зліва. І я думаю, що якихось, якийсь корм просто зносить на бік в момент, як, як він тоне. І думаю, от на край десь прикормочного п'ятна кинути третій спінінг. Хто там?
Щучка.
Щука?
Да не щука, а щучка.
А.
Та вже я з нею так просто грався, щоб ти.
На синьку? <laughs>
Я її викинув хотів, хотів.
Бачите? А ви хотіли, а ви хотіли викинути синьку.
Все-таки.
Щуренка піймала все равно. Так, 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 так. Так. Клюваннячко. Хтось є. Нарешті. Нарешті клювання. Ну, щось дош. Зовсім невеличке. Так, іде, іде до берега. Просто в тупу йде до берега. Невеличкий коропчик. Але є. Дочекався його. От такий шустрий. Є, друзі, є. Але сьогодні трудова риболовля. Такий невеличкий коропчик, але Взяв попапчик халібут, халібут злетів. Ну, гарно засікся за нижню губу. Як потрібно. Я би сказав, навіть не коробчик, а сазанчик. Отакий от сазанчик попався. Дід Сереги клювання. Коробчик проснувся під самий вечір. Так, що там? Щось пручається, добре чи ні? Ой-ой, ви фрикціон не пускаєте, ні?
Я відпустив, але не сильно. Як буде.
На черв'яка? Нічого. Ми його ждемо цілий день на поп-ап, а він клює на черв'яка, да?
А другий на це. <laughs> На синь.
Ні, ну такий хороший, хороший.
Такий.
<laughs> От хитрий, тільки підсаку побачив і сразу випригнув. Та блін.
Ну, трошки більше. Такий.
Такий самий, да, може. Ось, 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 зліва, зліва. Оця.
А не оця?
Оця, ось, нагибай, вудку крадеш. О!
А, ні, ні.
Ну це вже хороший, я вже прям по хвилі бачиш, це хороший. На що, на що взяв?
На кукурузку. Та ні, не здоровий.
А, такий же самий стандарт.
Такий самий, да. Пішов змотувати ту утку, а вона чую, тріщить.
А така. <laughs> Ну, бачите. Опа.
Чую, тріщить.
На цьому риболовлю будемо завершувати. Темніє дуже швидко. Риболовля сюди сьогодні була дуже складною. Ну, короп прям максимально був е- неактивний. Що, що я не робив, різні насадки, приманки, бутербродики, що я тільки не, не чудив. <laughs> І все одно ми дочекалися. Ми з дев'яти ранку тут, і тільки о сьомій вечора у нас було перше клювання, і за годину ми отримали, мабуть, десь п'ять клювань. Два коробчика ми впіймали. В мене зійшов, а дядь Сережа ще щучку піймав <laughs> на синьку. Тому е, дочекалися, як кажеться, і риболовля, можна сказати, вдалася. Тому будемо бистренько збиратися і їхати додому. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Обов'язково з вас палець вверх, підписка. І зустрінемося на наступній риболовлі. Всім ні хвоста, ні луски. До побачення.